На човні через Дністер Могилів-Подільські прикордонники виявили трьох ухилянтів. Чоловіки планували незаконно перетнути кордон на плавзасобі. Допомогти їм у цьому мав 27-річний громадянин Молдови. Той нелегально пробрався на берег України на гумовому човні, аби доставити клієнтів з України до іншого берега. Вартість такого трансферу сягала 4,5 тисячі доларів з кожного. Правоохоронцям вдалося затримати як втікачів, так і перевізника.
На ділянці відділення інспекторів прикордонної служби Лядово прикордонним нарядом в нічний час було виявлено трьох громадян України призовного віку, які планували незаконний перетин державного кордону до Молдови. Громадян України затримано. Також згодом в ході оперативних заходів було затримано та виявлено громадянина Молдови, який приплив на лодці через Дністер з метою подальшого їх перевезення до Молдови. Йому слідчими Нацполіції вручено підозру про скоєння злочину за частиною 3 статті 332. Також обрано запобіжний захід взяття під варту.